Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Мамин Блог. І сьогодні у нас вийде таке нове відео в новому форматі. Ось є у мене така корзинка, і сьогодні я буду її декорувати. Купила її з чоловіком п'ять років тому, щоб було е, що в чому посвятити яблучка, мед. А в цьому році ми її пофарбували, я накупляла різного декору і хочу щось зробити своїми руками, тому що от ручна робота — це для мене справді такий релакс. Я відпочиваю, переключаюся від негативних думок. Тому поїхали!
Покажу вам, які в мене є матеріали. Це сама корзинка. Ось я купила такий букетик, буду його зараз повністю е, розрізати, брати ті елементи, які мені потрібні. Ось така велика красива є в мене півонія, три трояндочки, ось така ще зелень пластикова і атласні стрічки. Ще, звичайно, нам для роботи потрібен е, ніж. Я взяла ось такий, щоб е, підрізувати акуратно квіточки, е, гарячий пістолет і клей. Ось і все. Ще можна, звичайно, додати мереживо, але я думаю, що я буду робити без нього.
Спочатку я ще вирішила трішки підготувати матеріали, які мені будуть потрібні, одразу їх вже порозділяти, порозрізати. Спочатку пробувала ножницями, але виявляється, з таких букетиків квітки дуже легко, квітки дуже легко знімаються, тому все порозкладала для зручності, буду дивитися, одразу в голові формувати потрібну композицію. Зараз взяла стрічку, хотіла, звичайно, взяти дві стрічки, рожеву і білу. Треба, мабуть, було краще все-таки взяти дві. Я взяла одну, зав'язала бантика, зараз хочу приклеювати. Спочатку бант на низ, далі все основне буду наклеювати. Послідовність така, що е, спочатку ми відштовхуємося від більших квіток і е, наклеюємо більше, бі, ті квітки, що більші, потім вже будемо е, до них вже приклеювати е, додаткові елементи, менші квітки, щоб вийшла красива композиція. Взагалі, я по спеціальності вчитель образотворчого мистецтва, тому у мене вже такий, знаєте, натренований окомір. Я прийшла в магазин, я вже одразу побачила, що мені треба і як воно буде виглядати на самому кошику. Взагалі, в мене була ідея така, щоб цей декор був зйомний, щоб можна було його зняти і е, так зручніше зберігати, але кріплю все одразу на кошик, тому що забула купити фетр. І вже не хотіла просто їхати знову в магазин, не хотіла відкладати цю справу, не хотіла відкладати декорування кошика, тому що я знала, що вже якщо зараз відкладу, потім мені буде дуже важко виділити час. А так, у мене вже на неділю буде готовий кошик, далі в нас Преображення Господнє.
І е, буду хоч, хоча б за це буду вже не переживати. Ще, звичайно, хотіла би якогось рушничка сюди до кошика, ну побачимо, побачимо, наскільки вистачить в мене часу. Е, взагалі я хотіла з домотканого полотна зробити, об, об, підшити мереживом. Ну, побачимо. Ще в мене є трошки часу. Коли я щось декорую, роблю якісь такі цікаві речі, я зразу згадую свої студентські роки, тому що взагалі чотири роки були такі пов'язані з мистецтвом, пов'язані з творчістю, що мені дуже подобається. І я вирішила, що навіть після того, як вийду заміж, як в мене з'являться діти, я обов'язково не буду залишати цю любов до прекрасного, любов до творчості, а буду постійно в цьому руслі працювати. На задньому фоні, ви бачите, стоїть машинка. Я вчуся ще шити. Машинка в мене з'явилася рік тому. Шила я одяг для своїх іграшок, шила сукню для Домініки, шила її різні головні убори. І хочу, звичайно, вчитися ще шити якийсь одяг для себе. Сьогодні навіть купила тканину і буду пробувати шити нам сукні. А взагалі про шиття, про в'язання, про мої іграшки я хочу зняти нові відео і з вами поділитися такими своїми захопленнями. Ну і ось саме результат, ось така краса в мене вийшла. Я вже бачу по відео свої недоліки, чого де не вистачає. Можливо, треба було краще взяти ще білу стрічку додати. І, як бачите, я зробила оформлення з обох боків, в мене залишились трішки квіти. І я вирішила, що було ще і з іншої сторони. Так буде, мені здається, цікавіше і краще дивитися. Ну, ще покажу вам корзинку при денному світлі біля вікна. Тут, мені здається, краще видно всі кольори, ну, все, як я хотіла, в принципі, в таких ніжних відтінках пастельних, з такими трояндами. Хочу сказати, що хто хоче з вас зробити таку корзинку, прикрасити власними руками, обов'язково робіть, тому що дуже приємно освячувати плоди в такій гарній корзині, а ще приємніше, коли це все зроблено власними руками. Тому бажаю всім, хто хоче таке зробити, повторити, бажаю всім творчого натхнення. Нехай у вас у всіх будуть такі красиві корзинки. В неділю ми підемо освячувати мед, а потім будемо освячувати плоди. Тому дякую ще раз за перегляд відео. Підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть коментарі і до зустрічі! Зустрінемося з вами у нових моїх роликах. Дякую!